Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні я вам хочу розповісти про ще одну програму компанії Доктор Клінік. А програма називається Продавай Everybody. І ця програма розрахована на тих людей, які вміють, люблять багато продавати. Тобто це не продажі командою, це особисті замовлення наших клієнтів. Програма «Стартуй Everybody» довгострокова програма, і вона розрахована на період з вересня місяця по грудень місяць. Основні умови – бути активними, тобто робити замовлення кожного місяця. Чим більше замовлення ви робите, тим більшу вигоду, звісно ж, отримуєте. За свої замовлення ви, звичайно, отримуєте додатковий дохід у вигляді різниці між вашою ціною і ціною каталогу. А також компанія підготувала ось таку програму «Продавай Everybody». Зараз я вам про неї розкажу детальніше. І так, ця програма має три рівні, залежно від суми ваших продаж за цей період.
Нагадую, період з вересня місяця по грудень місяць включно.
І так, перший рівень, якщо сума ваших особистих замовлень в період з вересня по грудень місяць включно становить від чотирьохсот до шестисот балів, по завершенню цього періоду ви додатково отримуєте п'ятдесят відсотків знижки на топові продукти компанії. Список продуктів, звісно ж, надається компанією. Рівень другий. Якщо сума ваших замовлень за період з вересня по грудень місяць включно становить від шестисот балів до восьмисот балів, ви по завершенню цього періоду отримаєте знижку шістдесят п'ять відсотків на визначений список продуктів. Це будуть самі топові продукти, які найчастіше замовляють наші клієнти. І так, далі йдемо третій рівень. Якщо ваші замовлення за цей період, за чотири місяці складають понад вісімсот балів, ви отримуєте сімдесят п'ять відсотків знижки на зазначені продукти. Ця знижка – це можливість придбати продукт за мінімальною ціною і, звичайно ж, додатково заробити, продавши їх по ціні, по ціні каталогу, або залишити собі як подарунок, тому що ціна буде набагато приємніша, ніж в каталозі. Ви думаєте, що це вже все, просто знижка? Ні, це ще не все. Топ десять серед продажників за період з вересня по грудень місяць отримують у подарунок на вибір техніку. Ось такі е, можуть бути подаруночки, якщо ви станете топ десять по продажам. І більше того, я вам скажу, що це ще не все. А, компанія підготувала неймовірний подарунок – це подорож. Подорож в Туреччину, в Стамбул на завод Доктор Клінік.
І топ три серед продажників. Якщо сума ваших замовлень з вересня місяця до кінця грудня, включно ваших особисті продажі, будуть складати більше чотирьох тисяч, топ три лідери поїдуть безкоштовно у мандрівку на завод Доктор Клінік. Ось таку програму компанія підготувала для наших продажників, для тих консультантів, які роблять великі особисті замовлення, великі обороти. І ще такий невеличкий момент. Беручи до уваги рівень два і рівень три, там де вже від шестисот балів, для того, щоб досягти цей рівень, щомісячні замовлення повинні бути сто п'ятдесят — двісті балів. А це додатково ви ще закриваєте уже перші сходинки маркетинг-плану, і додатково до цієї програми ви ще, звісно ж, отримуєте свої гарантовані подарунки, винагороди і премії відповідно до закритих ваших статусів, відповідно до перших сходинок маркетинг-плану. Тому приєднуйся в нашу компанію, залишаю посилання в описі під відео, також залишу свої сторіночки Facebook та Instagram. Пишіть мені, якщо є якісь запитання, з задоволенням на них відповім. Дякую за перегляд!